Вітаю, дорогі друзі! Тут і зараз ми для того, щоб попрактикувати з вами пранаяму. Але я б навіть більше сказала, ми просто звернемо більшу увагу на роботу з диханням, але і трохи попрактикуємо легку, відносно, доступну для всіх, і практику, яка практично не має протипоказань, практику пранаями. Але перше, з чого ми розпочнемо, запасіться увагою на хвилин так 10-15, і перше, з чого ми почнемо, це з того, а помітьте зараз, як ви дихаєте. Просто сядьте, подихайте і помітьте, а як ви це робите. Ну, зробіть так 3-4 вдихи-видихи і просто поспостерігайте і зазначте для себе, а де зараз, в якій ділянці вашого тіла, я б сказала навіть більше ось цієї ділянки, де ваше дихання ви відчуваєте зараз найбільше. В ідеалі, коли ваші легені повністю рухаються. Легені наші мають з правої сторони три ділянки, верхню, середню та нижню, а з лівої сторони дві, за рахунок того, що там знаходиться серце. І в ідеалі, коли легеня повністю ця кулька надувається і здувається, надувається і здувається. Але ж з різних причин часто люди дихають тільки поверхнево. І, відповідно, тільки верхні ділянки легень задіяні в роботі. Наша з вами зараз задача буде попрацювати з легенями, попрацювати з діафрагмою, яка грає взагалі не останню роль в процесі дихання, одну із провідних, яка є м'язом і з якою ми зараз попрацюємо для того, щоб легеням дихалося легше, тому що з різних причин діафрагма може спазмуватися і приходити в такий недієздатний стан, що має ряд побічних ефектів. Тому зараз давайте спершу визначимо, де знаходиться наша діафрагма. Діафрагма знаходиться ось таким куполом. От зараз я показую вам пальцями. От приблизно отак от виглядає діафрагма всередині тіла. Ну, окей, можливо, трошки вище. О, десь отак. Певно, отак. І відповідно, коли ми вдихаємо, вона рухається вниз, коли ми видихаємо, вона повертається в свій куполоподібний стан. Наша задача зараз. Нам же треба зрозуміти, то як вона працює. А коли ми відчуваємо руками, то нам простіше це. Ми до діафрагми дістанемо, але руки сташували на ребра. На ребра, власне, це зона проєкції, де знаходиться діафрагма. Один палець великий позаду, 4 попереду, і, відповідно, зараз спробуйте дихати в ребра.
Робити вдих і відчувати, як ваші руки, як ваші пальці ваших долонь роз'їжджаються, коли ви вдихаєте, і коли вони наближаються один до одного, коли ви видихаєте. І зараз задача якраз в тому, щоб рухалась ваша діафрагма, рухалися ваші ребра, і ви дихали цією ділянкою. І ми виконуємо таких 12 циклів дихання. Починаємо зараз. Це може здатися важким, але може і бути таким. Але як би там не було, ви продовжуйте дихати. Ваші плечі опущені, не піднімайте їх. Для більшого комфорту очі можете заплющити. Ви не дивитеся, як я це роблю. Ви відчуваєте, як це робите ви. І коли зробили 12 циклів цього такого без напруження, без зайвих зусиль дихання, зараз руки пускаємо на живіт і ми подихаємо животом. Але ж насправді буде рухатись точно так же діафрагма, тільки ми будемо відчувати не як рухаються ребра, а тепер будуть рухатись наші руки на животі, і ми будемо відчувати саме це. Однак ви не форсуєте події, а просто дихайте животом. Діафрагма рухається, живіт збільшується в об'ємі, зменшується в об'ємі. 12 циклів дихання, будь ласка. Він не буде сильно зменшитись в об'ємі, чи десь там занепадати черево, там прям втягуватися як вакуум. Ні. Ми ж не докладаємо понад зусилля, ми делікатно, спокійно працюємо.
Темп спокійний. І коли зробите 12 цих циклів, руки відпускаємо. Зараз просто робимо декілька циклів дихання звичайного, без акцентованого на чомусь. І наступне, що ми виконаємо, це повне йогівське дихання. Коли дихання, починаючи знизу, рухається хвилею вгору, відповідно, живіт, діафрагма і верхня підключична зона, і в зворотньому порядку ми видихаємо. Але давайте ми спробуємо. От ви виконаєте або той, або той варіант, який вам сьогодні більш імпонує. Або видихаєте, підняли хвилю до підключичної зони, а потім звідти спустили, або підняли її, але спустили точно так же, знизу вгору. Тобто видихаємо точно так же, живіт витискає повітря, потім діафрагма, потім підключична зона. Отже, оберіть свій варіант, який сьогодні вам більше хочеться. І для більшого вашого комфорту вам допоможе такі руки. Одну руку поклали на підключичну зону, на зону грудини, а іншу на живіт. Руки розслаблені, плечі цілком розслаблені. 12 циклів дихання цього повного йогівського. Намагаємося не поверхнево дихати, а трохи поглиблювати своє дихання, щоб це була така дійсна робота, а не просто звичайне дихання, яке ми дихаємо в своєму звичайному житті. 12 циклів, будь ласка. А можете 6 так, 6 так. Коли додихаєте всі 12 циклів, руки опустіть просто на стегна і поспоглядайте своє дихання.
Я не сказала, але я сподіваюся, ви так і не робили. Дихання ніде не затримуємо. Перевірте, чи ваша спина зараз рівна. І продовжіть або закінчіть практику. Поспоглядайте своє дихання. І головне відзначте, а яке воно зараз? Таке, як було на початку, чи змінилося? На цьому наша така коротка практика з диханням закінчена. Її ви виконувати можете, в принципі, будь-де. Особливо ось це споглядання дихання, коли ви дихаєте в діафрагму чи в живіт, чи навіть просто споглядання дихання, але бажано його виконувати, якщо ви виконуєте його в людних місцях, наприклад, в транспорті, коли їдете додому, чи десь в парку, то не заплющувати очі, щоб це було безпечно для вас.
І, звісно, хочу наголосити на тому, що практика дихання, вона може бути виконана навіть тоді, коли зовсім немає сил ні на що абсолютно, коли ви лежите в ліжку, і все, на що ви годні, це шавасана. Полежали і поспоглядали своє дихання, своє тіло з диханням, і вже виконали практику, і вже молодці. Я вам вдячна за те, що були присутні, за те, що були, я сподіваюся, активні. І якщо будуть виникати питання, побажання, хочете поділитися своїм досвідом, залишайте, будь ласка, в коментарях чи пишіть в особисті, я буду вам за це вдячна. І надовго не прощаємося, до скорих зустрічей. Ом. Будьте ви та ваші рідні в безпеці, вільні від страждань та щасливі. До зустрічі!